Вітаю вас, друзі! Я думаю, що більшість українців, а особливо киян, пам'ятають, як 10 років тому на Шулявці горіла багатоповерхівка. Все через те, що для утеплення були використані неякісні горючі матеріали. Тоді, на щастя, обійшлося без надзвичайних жертв, а сама будівля залишилася пригідною для використання. Сьогодні я вам хочу розповісти про дуже подібну історію, яка трапилася у Лондоні декілька років по тому, але її наслідки були катастрофічними. Хочу розповісти про причини, які були дуже схожі на ті ж самі причини, які трапилися у Києві, про передісторію цього місця. Але перш за все, я хочу вас, друзі, попередити, що деякі кадри будуть не дуже приємними або навіть шокуючими. Тож, перед тим, як перейти до самої історії, я хочу вам сказати, друзі, що я маю телеграм-канал, і якщо вам цікаво те, що я розповідаю, будь ласка, приєднуйтесь, я там розповідаю про те, що не потрапляє у YouTube формат. Тож, описання і QR-код десь буде розміщений тут. Погнали!
Fire brigade.
Yeah, hello, hi. In the fire, flat 16 Grenfell Tower.
Sorry, a fire where?
Flat 16 Grenfell Tower.
The fire brigade are on their way. Are you outside?
Yeah. Yeah, I'm outside.
Yeah, well, the fire engines are on their way. Just tell me how many floors you got there.
It's fourth floor. All right, quick, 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 quick.
Right, okay. They're on their way already.
It's burning.
Yes, I know it's burning, but they are on their way. You've only just called. As long as you're okay. Yeah?
Okay.
Безпосередньою причиною займання стало коротке замикання. Стрибок напруги у електричній мережі стався у самий непідходящий час. Була майже перша година ночі. Розпал літа. Багато мешканців 24-поверхового будинку спали. Власника квартири номер 16 на четвертому поверсі вежі розбудила пожежна сигналізація. Він швидко викликав рятувальників, і вже через 6 хвилин перші екіпажі були на місці події. Але навіть незважаючи на таку оперативність, палаючий на кухні холодильник призвів до жахливої трагедії, жертвами якої стало понад 70 людей. Житловий будинок Grenfell Tower у Лондоні палав всю ніч, перетворившись на одну величезну токсичну свічку. А причиною того, що сталося, що катастрофа набула таких масштабів, було навіть не займання електроприладу, а банальне бажання заощадити. За всю повоєнну історію Великої Британії це була найжахливіша пожежа у житловому будинку. Сьогодні північний Кенсінгтон – це один із найпрестижніших районів столиці. Тут зовсім поруч знаходиться богемний Ноттінг Хілл, а також фешенебельні квартали навколо королівського палацу Кенсінгтона. Але ще до Другої світової війни тут були справжні нетрі, населені населенням мігрантами здебільшого з британських карибських колоній, а також робітничим класом.
Зіткнення культур врешті-решт призвело до безладів на расовому ґрунті у 1958 році, після чого лондонська влада взялася вирішувати цю проблему радикально. Район досить сильно постраждав під час нацистських бомбардувань міста, і те, що стало горем для багатьох його мешканців, дозволило муніципальному керівництву розгорнути на особливо постраждавших ділянках амбітну програму будівництва соціального житла. Багатьом чомусь здається, що зведення багатоповерхового житла індустріальними методами – це суто радянський винахід, поширений потім комуністами на весь соціальний табір. Між тим, це далеко не так. У багатьох західноєвропейських країнах в перші повоєнні десятиліття існував точно такий же тренд. Це був фактично неминучий етап розвитку міст, зумовлений двома найважливішими факторами. По-перше, необхідно було максимально швидко і дешево відновити втрачений у роки Другої світової війни житловий фонд, щоб ті, хто втратив свої будинки та квартири, могли швидше повернутися до відносно комфортного існування. А по-друге, після закінчення війни помітно активізувалася урбанізація. Сільське населення охоче переїжджало з провінційної глибинки до великих населених пунктів, де було значно більше можливостей для працевлаштування, і людей треба було десь розселяти. Велика Британія у цьому сенсі винятком не була. Звісно, масштаби індустріального житлового будівництва в країні були далекі від радянських. Околиці Лондона не забудовувалися панельками гетто, що йдуть за горизонт. Однак точкове будівництво житлових комплексів такого роду у 50-70-ті роки велося досить швидко і повсюдно. У місцевій традиції такі об'єкти отримували назву «estates». Одному із таких комплексів, що отримав згодом назву Lancaster West Estate, знайшли місце у північному Кенсінгтоні, на ділянці, розчищеній від напівзруйнованих нетрів. Первісні плани архітекторів були, як завжди, досить амбіційними. Три будинки вежі, що виконували роль висотних акцентів, мали контрастувати з більш низькими витягнутими корпусами, прямо як у Барбікані, який я нещодавно показував. До комплексу також входили адміністративна будівля та торговий центр. Пішохідні та автомобільні потоки при цьому розділялися на різні рівні, і будувався парк та інша інфраструктура відповідно до розуміння урбаністичного ідеалу того часу. Генеральний план району було розроблено у 1964 році, але реалізація навіть його першої черги розтягнулася на 10 років. До 1974 року була завершена лише перша з веж, що отримала назву Grenfell Tower за назвою найближчої вулиці, трохи пізніше до неї додалися три скромніші корпуси. До цього часу філософія житлового будівництва знову змінилася. Короткий золотий вік британських багатоповерхівок добігав кінця, і Lancaster West Estate так і залишився незавершеним. Проте Grenfell Tower була здана в експлуатацію та заселена, ставши острівцем соціального житла в майбутньому престижному лондонському районі.
Для свого часу висотка Grenfell Tower виглядала досить сучасно. Бруталізм ще був в моді, а той рівень комфорту, який вона пропонувала новим жителям, був набагато вищий, ніж рівень комфорту тих нетрів, на місці яких її будували. За планом, 67-метрова вежа являла собою квадрат із стороною 22 метри. Загалом у ній було 24 поверхи, верхню двадцятку з яких займали квартири. На кожному рівні розміщувалися 4 трикімнатні квартири і 2 двокімнатні. Загалом 120 квартир з центральним опаленням, каналізацією, газом та електрикою. 4 нижні поверхи відводилися під різні громадські приміщення, наприклад, дитячий садок і спортивний клуб. Досить інноваційною була і конструкційна схема будівлі. Несучі колони утворювали зовнішній каркас, що дозволяло позбутися необхідності внутрішніх несучих стін і забезпечувало можливість гнучкого планування. У центрі знаходилося ядро з усіма інженерними комунікаціями, ліфтовими шахтами і сходами. Житловий комплекс, частиною якого була Grenfell Tower, позиціонувався як соціальний і за всі 43 роки свого існування іншого статусу не набув. Серед жителів північного Кенсінгтона після заселення будівлю прозвали Марокканською вежею через переважаючий національний склад мешканців. Етнічний склад з часом змінювався, але абсолютна більшість жителів вежі залишалися мігрантами або нащадками мігрантів у першому чи другому поколіннях. На жаль, не обійшлося без відповідних проблем. Новий житловий комплекс швидко став одним із найкриміногенніших у своєму районі, вважаючись особливо небезпечним місцем під час щорічного карнавалу у сусідньому Ноттінг-Хіллі. Особливо складна ситуація у Lancaster West Estate і Grenfell Tower була у 1980-х-90-х роках. Відтоді з криміногенною ситуацією у Лондоні стало краще, але і у 2010-ті цей квартал за рівнем доходів мешканців різко відрізнявся не в кращий бік від своїх сусідів. Не можна сказати, що лондонська влада не приділяла уваги Grenfell Tower. Навпаки, у середині нульових вежа зазнала реновацій, і це був той самий випадок, коли краще б її не робили, адже тоді катастрофи такого масштабу просто не сталося б. На початку десятиліття у парку, що прилягав до житлового комплексу, почали будівництво одразу двох нових соціальних об'єктів – спортивного комплексу з басейном і тренажерним залом та середньої школи. Паралельно було вирішено привести до ладу і стару вежу 70-х років, щоб її зношений на той час зовнішній вигляд не так контрастував з новобудовами. План реновації, розроблений у 2012 році, включав одразу декілька етапів. По-перше, у 15-16 роках переплануванню піддалися нижні 4 рівні будівлі.
В результаті чого на них з'явилося одразу 7 нових п'ятикімнатних квартир з 4 спальнями площею у 101 квадратний метр. Таким чином, кількість квартир у вежі зросла до 127. По-друге, були змінені вікна. І нарешті, по-третє, будинок отримав нове облицювання, яке не тільки осучаснило зовнішній вид об'єкта, але й підвищило його енергоефективність. На жаль, це самі ці останні роботи у недалекому майбутньому стали смертельними для 72 людей. На заміну внутрішніх інженерних мереж у процесі реновації Grenfell Tower бюджету не вистачило. Місцеві мешканці неодноразово жалілися на стрибки напруги і проблеми з електрикою. Але місцева влада у процесі реновації або не встигла їх замінити, або просто не захотіла. Приблизно у 00:50 14 червня 2017 року сталося те саме коротке замикання холодильника «Індезіт» у квартирі номер 16 на четвертому поверсі вежі. Власник квартири Бехайлу Кебеде прокинувся від сигналів пожежної безпеки, виявивши на власній кухні клуби диму. Пожежні служби отримали дзвінок про події у 00:54, і до першої години ночі перші дві машини із рятувальниками вже прибули до вежі. Кілька хвилин знадобилося для організації процесу гасіння. У квартиру фахівці проникли у 1:07. Згідно з їхніми звітами, вже за кілька хвилин полум'я з холодильника перекинулося на вікно, а далі на зовнішнє облицювання будівлі. Потім ситуація розвивалася стрімко. Поки до вежі під'їжджали додаткові підрозділи, поки пожежники намагалися загасити кухню Кебеде, полум'я стрімко поширювалося стінами Grenfell Tower і вже у 1:30 досягло її даху, вогонь вийшов із-під контролю. Трагедія виявила недосконалість заходів реагування на подібного роду катастрофи. Згідно із внутрішніми інструкціями, диспетчери екстреного номеру 999, на який дзвонили мешканці вежі з повідомленнями про пожежу, говорили їм про необхідність залишатися у своїх квартирах. Такі рекомендації були зроблені для висотних будівель. Масова евакуація по сходах розпочалася, коли дорогоцінні перші хвилини вже були втрачені. До 1:38 з будівлі змогли вибратися 144 людини. Далі темпи евакуації значно знизилися через початок задимлення сходів і тому, що пожежники, які працювали всередині, зіткнулися з майже нульовою видимістю та вкрай високою температурою, що лише ускладнювало проведення рятувальних робіт. Вогонь продовжував поширюватися зовнішніми стінами, і зрештою він охопив майже всю висотку. Незважаючи на те, що до цього часу кількість пожежних розрахунків перевищувала 40 одиниць, ефективно ліквідувати пожежу довгий час не вдавалося. Лише через добу її вдалося взяти під контроль, а останні осередки займання були остаточно ліквідовані лише до вечора 16 червня, майже через 2 дні після початку розвитку трагедії.
Загалом катастрофа забрала 72 людські життя, включаючи двох жертв, які померли від наслідків уже в лікарні. Більшість загиблих отруїлися продуктами горіння. Четверо людей від відчаю вистрибнуло із вікон своїх квартир і розбилися. Ситуація набула такого катастрофічного обороту через вибрані для реновації будівлі матеріали. Під час проведення тендера на ремонт будинку виявилося, що вогнетривкі вироби для оздоблення стін обійдуться місцевій владі на 300 тисяч фунтів стерлінгів дорожче. Тому переміг варіант, що передбачав використання горючих матеріалів, не стійких до вогню. Компанія-підрядник застосувала для нової обробки Grenfell Tower наступну схему. Зовнішня оболочка була зроблена із алюмінієвих композитних сендвіч-панелей. Вони являли собою блок завтовшки 3 мм, між двома алюмінієвими листами якого знаходилося ядро із поліетилену. Під цим зовнішнім шаром знаходилася провітряна прошарка, яка була використана для вентиляції, товщиною у 50 мм. Після цього йшов утеплювач, який вже кріпився безпосередньо до оригінального бетонного фасаду вежі. Товщина цих плит становила 150 мм, і зроблені вони були із пінополіізоціанурата, сама назва якого не передбачає нічого хорошого. Природно, що через спробу заощадити бюджетні кошти все це було невогнестійким і в процесі горіння виділяло токсичні речовини. Розслідування причин трагедії розтягнулося на роки. У процесі виявилося, що у Великій Британії є ще приблизно двох сотень будівель, що мають так само небезпечне облицювання. Воно, звісно, підлягало демонтажу та заміні на негорючі матеріали. Аналогічні більш ранні інциденти, досвід яких було вивчено після подій 14 червня 2017 року, показали, що для запобігання подібному достатньо було застосувати вогнестійку основу, щоб перешкодити стрімкому поширенню вогню. Приклад Grenfell Tower продемонстрував, що бажання здешевити проект і ігнорування експлуатаційних характеристик матеріалів, використані панелі не були призначені для висотних будівель, закінчуються смертями, загибелю десятків ні в чому невинних людей. На жаль, ціна уроку, як завжди, виявилася страшною. Судові розгляди постраждалих у пожежі родичів загиблих із відповідальними особами та органами тривають і через 7 років після катастрофи, а Grenfell Tower і досі стоїть на своєму місці. Лише фасади вежі сором'язливо вкутані світлою тканиною.